Чат GPT simultaneously... GPT-4 або будь-яка з цих моделей одночасно дуже розумна і дуже тупа. To be realistic. він дійсно може змінювати факти, він може щось вигадувати, тому що це те, чому він навчений. Ріселекарошакстестрайсучний інтелект схожий на тест in a war right? scenario, як відомо у сценарії війни є країни, які не збираються співпрацювати, навіть якщо вони прийняли таке рішення. інтелект. Це здатність навчатися та адаптуватися до оточення. Чи не так? Штучний інтелект це здатність машини навчатися. Це може бути текст, наприклад, чат, GPT. Це можуть бути зображення. Це навіть може бути створення нових ліків, нових геномів. Чат GPT-4 або будь-яка з цих моделей одночасно дуже розумна і дуже тупа. Щодо розумності, якщо подумати про обсяги пам'яті, яку вони мають, це величезні можливості, починаючи від написання програм мовою Python і закінчуючи написанням поезії. Я не думаю, що багато людей можуть робити те й інше достатньо добре, тому ця здатність вражає з іншого боку. Цей чат є дуже недалеким щодо багатьох простих фактів. Помиляється повністю. Оригінальна розробка чату не була зосереджена на фактах. Він був зосереджений лише на створенні довгих фрагментів тексту, які б виглядали справжніми, отже, він дійсно може змінювати факти, він може щось вигадувати, тому що це те, чому він навчений. Гезнабінчена масивамансодейдара переглядає багато віршів і загалом розуміє різні поняття про що люди говорять. Можливо, про любов. І він дивиться на багато зразків того, як люди говорять про любов і розбиває це на маленькі сенсові концепції, і потім змішує і поєднує їх новими способами. І деякі з них дають хороший результат, а деякі з них навпаки будуть смішні і не матимуть сенсу. І з часом ми люди самі відфільтровуємо погані ідеї завдяки фідбеку. Ми ставимо великий палець. Вгору добре, і якщо це тарабарщина, тоді ми ставимо великий палець вниз. Тому ми також заохочуємо систему створити щось більш значуще з усіх можливих варіантів. Це матиме великий вплив на засоби масової інформації та можливість створювати нову рекламу, нові фільми, нову поезію. Ви знаєте, питання полягає в тому, як це пов'язано з людським досвідом. Вірно, і чи люди відчувають зв'язок? Люди проживають досвід. Кожен із нас є втіленням особливого досвіду, а досвід штучного інтелекту є колективним із даних усього інтернету. látom. <Szor> Цітусалфіта продати страх легко, але ми вчені зобов'язані дотримуватися фактів і справді інформувати громадськість про те, що штучний інтелект є інструментом, пристроєм. Це не жива істота. У ньому немає емоцій. Сам по собі він не є небезпечним. Від нас залежить, як використовувати штучний інтелект як найвигідніше. Штучний інтелект схожий на тест Роршаха, Тож він матиме різний вплив на різних людей, залежно від того, як вони з цим взаємодіють. Залежно від їхнього минулого. Він може об'єднувати людей. З іншого боку, технологія також може розділяти є дезінформація, ненависть, і ми побачимо обидва ці ефекти. Сінга you know, вивчає, як люди взаємодіють. Я вважаю, що нам також потрібно бути обережними, використовуючи щі для порад щодо психічного здоров'я, тому що в інтернеті багато токсичності. Ця інформація потрапила в ці системи, і ми працюємо над системами захисту, щоб це обмежити. Але воно все ще там: багато упереджень за статтю, расою, віком, тому що це те, чим ми заповнюємо інтернет, і щі – це дзеркало всіх наших розмов, які відбуваються в інтернеті. Yes, And what makes AI more від поточних контролерів, які керують літаками та нинішніми польотами. Штучний інтелект у вигідний бік відрізняє те, що він може безперервно навчатися на нових даних, навчатися навіть за дуже турбулентних умов, які призвели б до збою роботи контролерів. Наша мета полягає в тому, щоб створювати автономні системи тут, у каліфорнійському технологічному інституті, і щоб наші дрони були автономними та не лише безпілотними, але й могли приймати рішення самостійно. that як відомо у сценарії війни є країни які не збираються співпрацювати навіть якщо вони прийняли таке рішення отже по перше це не практично а по-друге є так багато ШІ, якими ми вже користуємося знаєте ми автоматизуємо багато буденних і повторюваних робіт ми використовуємо штучний інтелект для всіх цих наукових програм де ми робимо кращий прогноз погоди ми створюємо нові ліки ми краще розуміємо коронавірус та інші пандемії і для мене це лише початок тож знаєте я Вважаю, що немає сенсу зупиняти дослідження Шіперетомітари.